Руки.
Добрий день, шановні вчителі, батьки, гості.
Раді вас вітати в цьому залі і сподіваємося, це взаємно.
Випускний бал, саме він залишається в пам'яті на все життя.
Випускний бал може, як ніколи, ми відчуємо, що школа – це наш рідний дім, адже ми тут зростали і змужніли.
Сьогодні школа в сяйві квітів і святкового вбрання своїх випускників ніби притихла, щоб попрощатися з нами, провести нас у далеку дорогу професійного становлення.
У кожної людини, як стверджує романтична легенда, має причалити є два береги, який кожен із нас має причалити від одного до другого.
На цій дорозі зустрічаються різні зупинки, надії, єдності, любові. І все ж, де б ми не зупинилися, до якого берега ми не підпливли, нам світитиме далеким вогником, оповите щедрими спогадами берег дивної країни дитинства.
Дитинство моє, світанкова пора, над шляхом, як мрії тополі. Зростала вміло тут дітвора у рідній четвертій школі. Ми вчили множити тут і ділить із друзями щастя і горе, озброївшись мудрістю сивих віків у рідній четвертій школі.
Ми тут пустували не раз і не два. Ой, ми тут пустували не раз і не два. І уроки зривати вміли. Боліли від нас у батьків голова, в учителя серце боліло.
3000 днів, 20 тисяч дзвінків, проста арифметика долі. Ми перше й світле кохання знайшли у рідній четвертій школі.
Дайте мікрофон.
Ми щороку зростали, мужніли, попід хмари стягали крильми. По-дорослому мислити вміли, але в душі залишались дітьми.
Довольство.
А дівчата соромились бантиків, поспішали всі взути каблуки, але й досі стісняються інфантики і не проти погратися в ляльки.
Kidding. You got me woke up. The way you roll that sticky like okra. Just let me touch ya, show you about my culture. It's a late night show like coconut. This party ain't over.
And I'm loving every second, minute, hour, bigger, better, stronger, power.
I got that power. I got that power.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч вовки здирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на
With me, so goodbye. Please don't cry. We both know.
Дзвенять фанфари, хай лунає вальс, квіти хай дарує кожен з нас для вас. Щасливою хай буде та дорога, що сьогодні розпочали. Оплески до залу просимо красунь дівчаток.
Такие девушки, как звезды, что светят в небе до утра. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она. Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.
Сяду за останню парту, сяду біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всі нас, скільки юними ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школа, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знову в серці моїм оживе. Малеча, тихо, тихо так шепече, знову хтось кумедний дуже, стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школа, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знову в серці моїм оживе.
Наше свято, присвячене дню вручення свідоцтв, оголошується відкритим.
Настала пора, коли дітвора уходить у шлях свій далекий. І ось від порогу шкільного двора махає крилом нам лелека.
Є в школі людина, яку ми одночасно боялись та поважали. Виклик до неї в кабінет заворожував та заставляв битись юному серцю. Вона вчила нас людяності, а сьогодні вітає з закінченням школи та вручає свідоцтво про закінчення 9 класу. Слово надається директору Васильківського навчально-виховного комплексу номер 4 Нікіфоровій Тамарі Миколаївні.
Директора увидев, про все мы забываем и в школьную учебу, бросаясь головой. Директор наш любимый, маяк наш в океане, оставьте все печали за школьною стеной.
Зі святом нашого. Ні, я не виключала. Вони виключили. Вітаю вас зі святом сьогоднішнього випуску. Кому, як не мені, довелося впродовж цих довгих 9 років бути безпосередньою сусідкою наших випускників. Так сталося, що спочатку вони жили у мене за спиною, а потім переселилися над головою. І я не знаю, що було краще. Всього, всього було в нас. І я збирала після них воду в кабінеті. І іноді вони лузали насіння прямо в мене над столом. Але, ви знаєте, сьогодні я дивлюся на них усіх і думаю, які це насправді дрібниці в порівнянні з тими сюрпризами, які потім їм піднесе життя. Ребятки, насправді, два береги, від одного ви відпливаєте, до другого припливаєте, але ніколи, як сьогодні, у вас є вибір. Тому що у вас є можливість ще 2 роки залишатися дітьми. Не думати про те, що треба вставати о 6 ранку і бігти швиденько на маршрутку. Не думати про те, що за нескладений залік чи екзамен потрібно якось Знаходити вихід, як його скласти, тому що інакше буде просто відрахування. І тому я зичу усім тим, хто на сьогоднішній момент вагається, все-таки залишатися коло рідного берега, тому що те, що ти знаєш, назавжди простіше з ним жити, ніж незвідані далі. І хочу побажати успіхів всім тим, хто вже бачить себе у якійсь професії. Я вірю, що ви станете справжніми майстрами, і ми з задоволенням колись прийдемо до вас робити зачіску, чи шити плаття, чи, можливо, ремонтувати автомобіль. Тому я зичу тим, хто вибрав свою дорогу, стати справжніми професіоналами. Ну, а батькам хочу сьогодні нагадати, що батьки залишаються молодими доти, поки їхні діти ходять до школи. І це правда. Тож я бажаю вам, ну ще принаймні ті, у кого немає малечі, ще хоча б на 2 роки залишатися такими молодими юними, якими ви є сьогодні. Я бажаю, щоб ваші діти обрали ту стежку, яка буде їхньою. І я бажаю, щоб ви завжди були поряд і могли допомогти їм іти по цій стежці. І хочу побажати, щоб ваші діти шанували все те добре, хороше, що ви в них вкладаєте, щоб вони ніколи не відверталися від вас і завжди знали, що найвище, найцінніше і найкраще, що є у їхньому житті, це батьки. Шануйте, любіть своїх батьків, бережіть їх, тому що подивіться, якими вони гарними вас народили, виховали і виростили. І ми дуже пишаємося нашим випуском 9 класу 2016 року. Успіхів вам і всього найкращого!
Сьогодні до нас з обох країн дитинства і дорослості прийшли шановні, розумні, рідні люди, щоб привітати, сказати напутнє слово та побажати щасливої дороги у доросле життя.
Ключ. Не виключай чуть.
У кожному складається по-різному життя, але шкільний вік починається з першого класу, з першого.
Як любимо вас, наша вчителько перша, ви вели нас собою у світлий наш клас, провели нам урок у житті нашім перші, ми слухняно дивились на вас.
Олександрівна. І у світ знань нас повела, нас навчила любові й добра. Нам потрібні заняття були, щоб професії ми здобули. Час проходив, плили роки, підростали ми малюки, і тепер творити добро ми на світі будем. Ще дитинство пройшло, були колись мані, і все, що було, залишилось слід. Роки, та не забудем ні, про труднощі і клопоти, про радощі шкільні.
Танцуют все!
У світ знань нас повела, нас навчила любові й добра. Нам потрібні заняття були, щоб професії ми здобули. Час